Бандо, усім алоха! Ще два дуже яскравих матчі плей-офф були зіграні сьогодні вночі. Чи вдалося Дончичу та Кайрі закрити серію проти Кліпперс? Чи вдалося Доновану Мітчеллу відправити на відпочинок Орландо? Все це у цьому відео. Бажаю смачного всім і вриваємось! Дончич, Ірвінг та компанія намагаються придушити сьогодні Кліпперс у шостому матчі і пройти у другий раунд плей-офф. Тим паче, що Кліпперс сьогодні знову без Кавая Ленарда, який травмований, і вже на початку Лука Дончич починає робити свою магію. Чудова передачка на Деніела Гефорда. У Луки сьогодні нічого знову в кошик не лізе. Знову відчувається, що у нього також болить коліно, але які передачки він сьогодні віддає. Піджей Вашингтон, ось, наприклад, один із тих, хто приймає ці передачки, у нього сьогодні чотирнадцять поінтів. Але з іншої сторони, Пол Джордж починає камбек своєї команди, він досить успішний. двадцять два двадцять три у першій чверті. Лука, ще одна класна передачка на Дерека Лайвлі. Далі вже і сам Дончич успішно проходить під кошик, у нього сьогодні двадцять вісім очок, сім підбирань, тринадцять результативних передач. Ось одна із них, подивіться, який тачдаун пас на Кайрі Ірвінга. До речі, це були єдині два очки Кайрі Ірвінга у першій половині, але до нього ми ще обов'язково сьогодні повернемось. Тим часом плюс десять, Даллас попереду. Кліпперс все так само намагаються закамбечити. Чудово це робить сьогодні Норман Пауелл. Так, саме він з лави запасних дає найбільше очок у Кліпперс. У нього сьогодні двадцятка. Інших зірок Лос-Анджелеса сьогодні в захисті закрили. У Пола Джорджа вісімнадцять очок, одинадцять підбирань. У Хардена шістнадцять, плюс тринадцять асистів, але знову ж таки він все промазав. Ну і до речі, в контексті захисту маємо згадати Кайрі Ірвінга. Сьогодні, коли він захищався проти гравців Кліпперс, вони реалізували два із вісімнадцяти. Скажено поганий відсоток, тим часом Гефорд просто знищує Зубаца у трисекундній зоні, який класний данк, майже без розгону. І знову плюс вісім Даллас попереду, далі Лука Дончич ще збільшує перевагу своєї команди. Ну а пізніше, пані та панове, вмикається Кайрі Ірвінг. Я не знаю, що йому дали випити в роздягалці. Пам'ятаєте, що за першу половину він набрав всього лише два очки. Так ось за другу він набирає двадцять вісім. І в поєднанні з шикарним захистом це починає давати результат на табло. Ірвінг вже робить плюс п'ятнадцять для своєї команди у третій чверті. Пізніше у четвертій чверті проти хорошого захисту від Аміра Кофі все одно влучає. Кайрі вже було не спинити, ще один середній, все заходить. Ну а далі, подивіться, просто магія. Як він розвалює Піджея Такера, бем! Залітає складнюча трьошка. Більше двадцяти очок перевага для Далласа, Кайрі набирає тридцятку, ну і Даллас таким чином виходить у другий раунд, виходить на Оклахому Сіті Тандер, ну і вау, таким чином обидві серії на заході це просто must watch. Ну і до речі, ще пара слів про Джеймса Хардена. Так, це не знімає ні в якому разі з нього відповідальності, але чувак майже усе життя страждає у плей-офф, через травми ключових партнерів. Лука, маю спитати, як ти себе зараз фізично почуваєш? Жахливо, мужик, маю відпочити, побачимось. Давай, дуй звідси. Кайрі, десь з лютого місяця після ключових обмінів ваша команда просто в неймовірному ритмі. Що є причиною такого успіху? А я думаю, що причина в тому, що у нас дуже неегоїстична команда. У нас є чуваки, які люблять грати в захисті, є ті, хто агресивний в нападі. Плюс ми всі допомагаємо один одному, ми святкуємо наші маленькі перемоги. Ось це мій братан. Ми постійно один одному поза майданчиком кидаємо виклики, ну і на корті це якось синхронізується, це круто. Друзі, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. У мене є купа крутезних подарунків, які ви бачите на екрані. Вони можуть стати вашими, тому щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис під відео. Клівленд Кевалірс намагаються на виїзді закрити серію проти зубастої молоді з Орландо Меджик, молоді, яка вміє показувати кулаки. Кевалірс вже грають все ще без Джарета Аллена, свого основного центрового, але у них є Донован МІТЧЕЛЛ, який сьогодні супер заряджений, супер результативний. Він в проході проти Вагнера розбирається, далі в ще одному проході проти Вагнера знову розбирається. Франц тим часом має що відповісти на іншій стороні майданчика. Молодший Вагнер сьогодні набирає двадцять шість очок і в цьому проході вже робить плюс п'ять для Орландо Меджик. У відповідь Клівленд намагаються віднайти баланс у цьому матчі. Даріус Гарланд береться за справу. Він сьогодні чи не єдиний, хто допомагає непогано Доновану Мітчеллу. Даріус набирає сьогодні двадцять одне очко. Ух, непоганий прохід проти Кола Ентоні і всього лише мінус чотири різниця для Клівленда. Далі Донован МІТЧЕЛЛ продовжує скорочувати відставання, робить мінус два. Але Меджик на домашньому майданчику тримають перевагу. Джейлен Сакс влучає складнючу трьошку із фолом. Орландо в цілому ж гірше трошечки влучали, якщо брати матч в цілому, а не першу половину. Але влучили двадцять два штрафних, у Клівленда всього лише п'ять, а також Меджик розгромили Кевлерс на підбираннях. Тим не менш, у захисті Донована Мітчелла ніхто спинити так і не може. Він вже виводить свою команду вперед у третій чверті. І подивіться, якою ціною Донован після ось цього степбек триочкового, безперечно красивого, падає на підлогу і тримається за своє коліно. Тільки цього не вистачало Кевелерс, адже Донован – це основна їх атакувальна сила в цьому матчі. Йому там намагаються це коліно розмасажувати, я не знаю, можливо, щось вкололи у роздягальні. Але далі Донован, як наче нічого не траплялось, виходить на майданчик і продовжує знищувати. Закриває третю чверть із сиреною, Клівленд попереду на плюс п'ять. Орландо ж розуміє, що це може бути їх остання гра в сезоні. Знову вмикаються у четвертій чверті. Кол Ентоні виводить свій колективчик вперед. Подивіться, як класно зависає в повітрі, який баланс, який контроль тіла, неймовірно. Але більш неймовірним все-таки був Донован. Ви тільки уявіть, Він набирає усі очки своєї команди у четвертій чверті. І він набирає більше, ніж уся його команда. Він набирає сьогодні п'ятдесят очок, реалізуючи більше шістдесяти відсотків з гри. І ось тут у клатчі він знову зрівнює рахунок, але всього цього було недостатньо проти чудової командної роботи від Орландо. Там Пауло Банкеро набирає десять поінтів у четвертій чверті, всього двадцять сім, плюс вісім підбирань. Джейлен Сакс додає двадцять два з шістьма триочковими, і таким чином рахунок стає три три. І нас із вами очікують два найкращих слова в баскетболі ен бі ей Гейм Севен у Клівленді. І там ми дізнаємось останнього півфіналіста цьогорічного плей-офф. Окей, друзі, тепер трішки новин. Патріка Беверлі тепер не будуть кликати на і ес пі ен в якості гостя, тому що він відмовився давати інтерв'ю журналістці і ес пі ен через те, що вона не підписана на його подкаст. Ось так Патрік догрався. Далі хороша новина. Кріс Фінч, тренер Міннесоти, не дивлячись на його нещодавну операцію на коліні, все-таки буде присутнім на матчах проти Денвера. Єдине, що він не буде ходити по боковій лінії, а буде в сидячому положенні. Ну і не можу обійти стороною Кейтлін КЛАРК, яка зіграла сьогодні свій перший матч у Women ен бі ей. Так, її команда Індіана сьогодні програла Далласу три очки, та тим не менш КЛАРК відвантажила двадцять одне очко, а це в жіночій лізі дуже і дуже непогані цифри. Друзі, на цьому нагадую, що більше цікавої інформації про плей-офф ен бі ей ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну і як завжди, триочкове дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Це допомагає, мотивує, радує, тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання також знайдете у дописі. Ну а на цьому всім до завтра і па-па!